Ну шо, пацанчики, сільвупле. Буду, короче, жарити сьогодні сердечки. Ніколи ще їх даже не їв, якщо чесно. Не знаю, що з цього получится. Дав уже сюди соль, перець і дам ще там лучка. Сделаю дегус- дегустацию, расскажу, как оно. Ну що, короче, получилась у мене така вот темка. Сейчас буду пробувати, вже знімаю, бо чувствую, що скоро згорить. Ну що, ребятки, при... закончив приготовление сердечек. Получилась така темка, похожа на гриби щось. Ну, вроді так неплохо. Ну, не знаю, ніколи не їв, зараз скажу, секундочку. Короче, дивись, всім предложив в цій квартирі, ніхто не хоче їсти, всі відказуються, бояться. Буду пробувати сам. Ну що, дай Боже, подивимося, що вийшло. Лучше водка, щоб запити, не знаю, приготовили ще, ну. Блядь. М, Це не моє, <laughs> навірно, блядь.
Давай ще раз.
Що? Та я не хочу.
Може, ти не розпробував?
Блядь, ну цей запах, не знаю, вообще лайно, нахуй. Мені вообще не зайшло.
Попробуй ще одне.
Не хочу. Може, остине, буде лучше. Ну, запах такий, блядь. Огірки буду їсти. <laughs> Всього глуши.